Всім привіт, ви на каналі Cadillac Y T. Сьогодні я піднімлю Вольта на сімсот п'ятдесят кубків, тобто старий двадцять п'ятий ранг. Вольт у нас є легендарний боєць, але я би сказав, що він один із найважчих легендарних бійців, на яких дуже тяжко грати, тому що я на ньому досить довго апав отих сімсот п'ятдесят кубків. І взагалі він як на першому рівні, то він ну трошки швидше ходить, ніж вісім біт. Ходьба в нього дуже низька, отже оцей четвертий рівень це вже та, це дійсно Вольт, ну, дає жару, що це просто. Поки ми тут щось Шелі побилися, і я пішов на низ. Ухиляється, ухиляється від мене та Шелі. Я пробую по ній попадати, тут знизу Джанет. Я бачу, що вони мене вже піджимають, але Джанет йде сюди наверх. О, якраз в мене другий рівень, це супер. І я сливаю. Снаряд Джанет попав. Як бачимо далі, що я дуже повільно піднімаю ці кубки, тому що суперники були дуже важкі. І Вольт себе іноді дуже погано показує в катках, тому що от через то він першу ходьбу, через те, що Вольт дуже повільно ходить на першому рівні, вони просто всі тако ходять біля мене і раз-раз перетащили мене і все. І мене нема. Типу, тут тільки за загородженнями ходити, інакше ні. Так, все, я підняв сімсот п'ятдесят кубків. Всім дякую за перегляд. До зустрічі, до нових відео.